Задній бампер на B7 оригінальний. Ось в такому стані під покрасочку. Ідеальний варіант, я думаю. У цьому місці був трішки придавлений, а потім нагрітий і видавлений назад. Зашліфований, не паяний. Все чітко зроблено. Після фарбування нічого не буде помітно, абсолютно точно. Отакий чудовий стан. Під покраску маю на увазі. Продається в зборі з нижнім спойлером, цією накладочкою. За 6500, так як і говорив.